Чому раптом Трамп зацікавився українськими надрами? Тиждень іде обговорення експертів на цю тему. Ну, дійсно, в цьому є певна інтрига, тому що ми ж добре дуже пам'ятаємо, що ідея про надання Сполученим Штатам Америки наших надр, рідкоземельних металів, там, компонентів і так далі, це була якраз ідея Зеленського, яка входила в так званий його план перемоги ще півроку тому. І ми чудово розуміємо, що мета такої пропозиції полягала в тому, щоб війна в Україні не завершувалася, щоб, власне, от Трамп передумав зупиняти цю війну, а навпаки, якби спокусився на наші українські рідкоземельні метали, там надра, і продовжував фінансувати всю цю війну і, відповідно, не працював в плані зупинки цієї війни і підписання, ну, там, відповідної мирної угоди. Саме з цією метою команда Зеленського і пропонувала оцю ідею ще півроку тому, всередині 2024 року. І коли Трамп озвучив цю тему, що от він хоче дійсно отримати для Сполучених Штатів Америки компенсацію за допомогу військову, яку надавали США Україні, то багато це хто сприйняв як зміну стратегії Трампа щодо війни в Україні, як намір продовжувати її і отримувати розрахунок українськими надрами в обмін на зброю там та гроші і фінанси. Но насправді, друзі, ми вже зараз чітко можемо зрозуміти, що ж мав на увазі Трамп, бо впродовж тижня представники його команди і він сам ще уточнювали, власне, що вони хочуть і в якому контексті все це говорилося. Так от, насправді Трамп спіймав Зеленського за язик. Оскільки Зеленський все це пропонував, то, ну, з певних причин в Штатах, в оточенні Трампа вирішили цією ситуацією скористатися. Але зараз у Трампа зовсім інша концепція, для чого це потрібно. Отже, потрібно це, по-перше, Трампу для того, щоб, як він і казав, компенсувати Сполученим Штатам Америки ті витрати, які вони надавали Україні на цю війну. А головне, що якраз Трамп та його команда зараз цю тему отримання в користування українських надр представляють як основні гарантії безпеки України. От, власне, те, чого так вимагає Зеленський. Так от, Трамп зараз спіймав Зеленського за язик і його вже викликає в США для того, щоб, очевидно, поставити перед фактом, що оця пропозиція Зеленського щодо передачі США в користування наших надр тепер буде служити для іншої мети, для того, щоб якраз тільки реалізувати план Трампа щодо завершення війни, а користування нашими надрами тепер буде елементом гарантій безпеки для України. Тому що одна справа, коли Російська Федерація нападає на Україну і захоплює її території та її природні багатства, коли вони вважаються тільки українськими, а інша справа, коли це вже належить американцям. І тут, звичайно, нам цікаво все ж таки тепер розібратися, що ж несе, які це для нашої держави несе загрози. Що тепер може очікувати Україну в зв'язку з тим, що її надра опиняться у користуванні транснаціональних корпорацій. Ну, навіть законодавство різних країн, і в тому числі українське законодавство, передбачає такий процес, як угоди про спільне користування. І мова йде якраз в цьому законі про користування надрами, коли іноземний інвестор отримує ці надра і відбувається процес їх спільного використання. Але я вам хочу в цьому контексті сказати одну, напевно, багато для кого крамольну річ. Ми, звичайно, можемо обурюватися, тому що хтось там хоче накласти лапу на наші рідкоземельні елементи. Але проблема в тому, що Україна вже обрала такий шлях. І більше того, заради цього і стояв же ж Майдан. Так, я розумію, що насправді та люди, які виходили на Майдан, які боролись, які страждали, які проливали заради цього кров, вони та зовсім за інше боролись. Вони та думали, що вони боролись за власну незалежність, за те, щоб Україна була потужною, сильною. Ну, ті, хто трішки вище стояли за цих людей, ті, хто мали відношення до політики, вони та знали чудово, що причина Майдану було не підписання асоціації з Європейським Союзом у 2013 році, тому що ці умови асоціації з Європейським Союзом дійсно були Україні невигідні. І інтеграцію там до Європейського Союзу ніхто ж не скасовував, просто їх тоді поставили на паузу. Ну, певні сили маніпулятивним шляхом підняли народ, скористалися революційною ситуацією в суспільстві для того, щоб прийти до влади. І до влади, власне, в Україні після того у 2014 році прийшли глобалістичні сили. Прийшли ті політики, які реально обслуговували інтереси глобалістів, інтереси транснаціональних компаній, інтереси тих сил, які були зацікавлені в тому, щоб обмежити, власне, суверенітет, незалежність української держави. Так само ми ж пам'ятаємо, що великою мрією Майдану було обмежити українських олігархів, і це абсолютно правильно. Тільки ж в концепції світу, яку сповідували лідери Майдану, які стояли на сцені Майдану, усунення українських олігархів передбачало просто заміну їх на олігархів транснаціональних. Тому, чесно кажучи, дивуватися і якось обурюватися тому, що хтось там вирішив накласти лапу на наші надри, не варто. Ми вже повністю в цьому процесі, ми вже багато в чому залежимо дійсно від глобалістичних транснаціональних компаній. І це абсолютно об'єктивний процес, і ми вже нікуди від цього не дінемось. Тим більше, коли зараз питання взагалі існування української держави і українського етносу як такого знаходиться на межі виживання через цю війну. Тому заради того, щоб цю війну завершити, і заради тих самих гарантій безпеки, в принципі, можна вважати, що це вже і не такий поганий варіант. Но я вам, друзі, тут скажу більше. Я вам поясню, чому я так спокійно про це все говорю. А річ в тім, друзі, що державам європейського етносоціуму, європейської цивілізації потрібно об'єднуватися в єдину велику імперію, в імперію європейської цивілізації. І більше того, тільки це є порятунком від остаточного знищення нашої європейської цивілізації і нашого європейського етносоціуму. Я називаю цю імперію білою імперією. От біла імперія – це порятунок для всієї Європи і це порятунок для всіх країн, які створені представниками європейського етносоціуму. От наш порятунок від тої економічної кризи, до якої нас привели глобалісти і вся ця політика глобалізації, коли наші засоби виробництва європейські були перенесені в країни Азії, в Китай та інші там країни Африки, Південної Америки і так далі. Коли ця вся політика, яка проводилася останні там 80 років, привела до неймовірного підвищення податків, до шаленого здорожчання енергоресурсів, привела до всього того, що просто от поступово європейські країни одночасно практично прийшли до великої кризи своєї, як економічної, так і духовної. А духовна криза так само була пов'язана з експериментами, які проводили глобалісти. Це за моральними цінностями, які постійно нав'язувалися багато десятків років в Європі, мультикультуризм, мультикультурне це оце от розчинення, цей плавильний котел, коли різні несуміжні між собою етносоціуми нам постійно пропагували ідею, що вони мають між собою перемішатися. Це все привело нас до неймовірної катастрофи. І якщо ми не змінимо щось в своєму розвитку, якщо ми не змінимо цю парадигму, якщо ми не відмовимось від глобалізму на користь цивілізаціонізму і нашої цивілізації європейської, а відповідно, якщо ми не об'єднаємося в нову Римську імперію, в неоримську імперію, яку я називаю Біла імперія, то нашу всю цивілізацію і наші європейські народи чекає просто знищення, розчинення в цьому багатому мультикультурному світі. Проте я хочу одразу уточнити, що коли я кажу Біла імперія, я маю на увазі, що це імперія світла, імперія добра. Я насправді дуже з повагою відношусь до всіх народів і всіх етносоціумів, які мешкають на планеті Земля. Тільки я вважаю, що коли різні культури, різних оцих от народів, різних етносоціумів намагаються перемішати між собою, це веде якраз до кризи, це веде до катастрофи, це веде до величезних конфліктів. Тому що унікальність якраз, самобутність, от вона і проявляється в культурі. А коли намагаються оцю самобутність різних народів, різних етносоціумів в широкому розумінні цього питання змішати між собою, то самобутність зникає. А коли зникає самобутність, то починається обезличення, починається деградація, починається криза, яка може привести до дійсно розмиття, до знищення, до того, що просто біологічний вид людини може так змінитися, що його буде неможливо впізнати. І тоді дійсно людей зможе замінити якийсь там штучний інтелект, а люди перетворяться в батарейки, як в фільмі «Матриця». От, власне, глобалісти нас до цього всього і ведуть. Але протиставити цьому можна цивілізаціонізм. Цивілізаціонізм – це теж певні глобальні процеси, тільки які працюють на користь розвитку людства, на користь розвитку цивілізації. Тому що цивілізація взагалі-то це продукт імперської діяльності. І наша цивілізація є наслідок Римської імперії. Ну, окрім тих і там інших, звичайно, цивілізацій, які теж були на планеті, зокрема, цивілізації нашого європейського етносоціуму, які багато тисяч років були створені в країнах Азії, зокрема в Індії, в Ірані, це теж все наші цивілізації. Ну, просто одна із самих останніх і найбільш відомих, і таких, що залишили сьогодні дуже велику свою спадщину, то це якраз римська цивілізація, яка була створена Римською імперією. Так от, друзі, я дуже легко про це все можу казати, от, і легко сприймати те, що там хтось хоче взяти в спільне користування наші надра, тому що все одно ми йдемо до об'єднання європейських народів, європейської цивілізації в одну єдину спільну таку велику державу, можна сказати, імперію, яку я називаю Білою імперією. І ще одна дуже важлива річ, яку потрібно розуміти для усвідомлення майбутнього, яке чекає світ і, в першу чергу, наші європейські народи, що ключову роль у цьому створенні, в об'єднанні всіх європейців в єдину імперію зіграє той народ, який усвідомить, як це зробити, який усвідомить, як це зробити так, щоб не обмежити права та свободи всіх інших народів у своєму, власне, теж певному такому етнічному, народному егоїзмі. І я, власне, маю абсолютно чіткий рецепт, як це зробити, як це усвідомити, як цього досягнути. В мене є певні матеріали на цю тему в моєму телеграм-каналі. Приєднуйтесь, діліться своїми думками, враженнями. Обов'язково, друзі, напишіть, що ви думаєте про те, що Україна зараз стоїть на порозі, коли наші надра будуть передані в спільне користування там певним транснаціональним компаніям, які стоять за Дональдом Трампом. Обов'язково напишіть, поділіться, що ви думаєте про Майдан і чи готові ви по-новому подивитися на ті події, тому що я вам хочу сказати, я теж був учасником Майдану, активним. І ті, хто мене добре знають, мої близькі друзі, соратники, там, товариші, вони знають моє відношення до Майдану ще тоді, під час Майдану. І знають, яку я місію там виконував. Ну, власне, місію, яку я сам перед собою і поставив. І я її виконав. І зараз я тому про це все легко кажу, тому що я вже тоді знав, що нас, український народ, обманували, нами маніпулювали. Ну, це факт, це потрібно визнати, прийняти і по можливості виправити ті помилки, які були зроблені. Ну, а по великому рахунку, все це зараз не так вже і важливо, тому що ми йдемо, наш світ іде до трансформації, коли різні етносоціальні групи, великі групи етносоціальні, почнуть об'єднуватися, почнуть створювати свої великі імперії. І от краще думати про те, як українцям стати провідним народом, який зможе Європу, європейські народи, європейського етносоціуму об'єднати от в цю от єдину білу імперію. Тому давайте, друзі, мріяти дуже так сконцентровано в єдину велику мету і разом до цього рухатись.